Які з даних записів задають функцію? Укажіть для них незалежну змінну аргумент та залежну змінну. Що таке функція? Якщо кожному значенню незалежної змінної буде відповідати єдине значення залежної змінної. Дивимося. M дорівнює 5n в другому степені відняти 2. Перевіряємо, так? У нас з вами тут є дві змінні n і m. Так? Ми бачимо, що m буде дорівнювати чомусь, так? Тобто m буде залежати від n. Тому це функція. І в нас тут n незалежна змінна, а m залежна змінна. Тому що результат m залежить від того, яким буде n. Далі y дорівнює x в другому степені відняти x додати 2. Ми бачимо тут так само дві змінні x та y. Y залежить від того, якого значення набуватиме x, тому теж можемо сказати, що це функція. X незалежна змінна, y залежна. Далі 40 відняти 30 більше, ніж 5. Ми бачимо знак більше. У нас немає тут жодної змінної, тому це не рівність. Це не функція, а не рівність. Далі 4х відняти 1 дорівнює 7 відняти 4х. Дивіться, мої хороші, у нас тут лише одна змінна, тут х і тут х, тому це рівняння. Так, рівність, що містить змінну, називається рівнянням. Рівність – це коли в нас знак дорівнює, а нерівність – коли знаки більше, менше, або більше-менше дорівнює. Далі, d дорівнює, бачимо, у нас тут є m, так, тобто тут дві змінні, одна з них залежить від іншої. M у нас тут, це також функція, пишемо. M у нас незалежна змінна, так, а d залежна, бо якраз значення d залежить від значення m. І останнє, 3, що множиться на 8, дорівнює 2, що множиться на 12. Це просто рівність.